Всім привіт! Сьогодні ми готуємо литовський холодний суп, а ще називають його холодник. Цей холодний суп з буряком та яйцем – чудова ідея страви у літню спеку. І для приготування нам потрібні такі інгредієнти. Перше, що нам потрібно, це відварений один ось такий буряк. Також нам потрібні відварені чотири яйця, окріп, огірки свіжі, цибуля зелена, також вода, також потрібен нам кефір і сметана. Натираємо буряк на великій терці. Складаємо у підготовлену каструлю. Чотири відварені яйця натираємо також на крупну терку, або можна також нарізати кубиками. Одне яйце залишаємо, щоб прикрасити нашу страву в кінці. Далі огірки потрібно почистити від шкірочки, якщо вона тверда. І тепер нарізаємо соломкою. Можна також порізати кубиками. Беремо ось такий гарний пучок цибулі і подрібнюємо. Також подрібнюємо кріп. Чим більше зелені, тим краще. Якщо у вас кефір жирний, то його потрібно розбавити водою. Ось що я і роблю. Я додала ось таку двохсотграмову чашечку води. І тепер вливаю кефір. Кефіру нам потрібно один літр. Тепер підсолюємо за смаком, трішки додаємо чорного меленого перцю. І ось все гарненько перемішуємо. Ще в цю страву додається кислота. Я додаю лимонну кислоту. Можна ж використати сік лимону. Все знову гарненько перемішуємо, доводимо до смаку. Ось такий він у нас виходить густенький. Такий він у нас повинен і бути. Відправляємо каструлю на дві-три години у холодильник, щоб холодник добре настоявся і охолодився. Перед подачею додаємо у кожну тарілку ложку сметани і яєчко.
Ось страва й готова. Легкий, смачний і дуже простий у приготуванні, цей суп обов'язково займе почесне місце серед ваших перших улюблених страв. Такий суп можна їсти з відвареною картопелькою замість хліба. Тож бажаю всім смачного і дякую за перегляд цього відео. Обов'язково діліться своїми друзями цим рецептом. Всім до зустрічі!